Добрий день, шановні українці. Сьогодні таке відео буде, навіть питання якесь. Я вчора отримав погашення О В Д П в Приватбанку. Сьогодні вже купив О В Д П, відео записав, покажу пізніше. І купив О В Д П на рік, навіть на рік з гачком, на рік і два місяці. Чому так? Тому що ставка по О В Д П на, на короткі О В Д П це тринадцять, тринадцять відсотків. І якщо подивитися, то, наприклад, на короткі О В Д П це тринадцять відсотків річних, а найдовші є О В Д П на три роки, навіть на три з половиною, це вісімнадцять з половиною відсотків річних. Держстат показав, що інфляція в Україні з травня по травень складає п'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка, тобто майже шістнадцять відсотків інфляції. Долар плюс-мінус на одному місці. Ну, можливо, там закладено в держбюджет долар по сорок чотири майже. Ну, можливо, гривню обезцінять, можливо, ні, тому що ситуація незрозуміла. В чому питання? Звертаюсь до підписників, до, до тих, хто дивиться мій канал. Як ви вважаєте, що краще, ну, купляти короткі О В Д П, там на декілька місяців з можливістю перевкладання, але ставка буде десь приблизно тринадцять-чотирнадцять відсотків, як бачите, навіть чотирнадцять відсотків показує вже на півроку, навіть на сім місяців. Чи ризикувати і купляти більш довгі О В Д П, де ставка починаючи там від шістнадцяти до вісімнадцяти з половиною відсотків, але є великі ризики. Незрозуміло, що буде через три роки в Україні, через три з половиною. Війна. Незрозуміло, що буде з доларом, з гривнею, яка буде інфляція. І завжди виникає ризик, що можна відкрити О В Д П довгі, але ці відсотки навіть не покриють інфляцію. Може бути таке. А може бути таке, що долар буде там шістдесят, і ці відсотки також не покривають ну, таку девальвацію гривні, і краще було просто ну, купити долар. Отакі є питання, вони, я впевнений, є в голові кожного українця, тому що українці завжди заточені на долар все ж таки, зберігають свої гроші. Зараз, можливо, ще частина в євро. Євро також зростає на фоні заяв Трампа там і таке інше. І виходить, що короткострокові О В Д П не покривають навіть інфляцію. Ваші гроші завжди йдуть в мінус. А довгострокові доволі ризиковані. Можливо, є золота середина, це обирати десь на рік, приблизно на рівень інфляції, ну, хоча б зберігаєте гроші. Чи подорожчає долар на шістнадцять відсотків за рік, невідомо, взагалі невідомо. І, можливо, Трамп хоче взагалі ну, трішки девальвувати долар. Подивимося, що буде. Тому таке питання, що вигідніше, що краще купляти, як ви вважаєте, короткострокові О В Д П з відсотками десь в тринадцять відсотків, тринадцять з половиною, чи довгострокові, починаючи від річних десь від шістнадцяти відсотків і вище. Чи, можливо, взагалі довгострокові більше трьох років, де вісімнадцять з половиною відсотків. Питання гарне, майбутнього ніхто не знає, але пишіть свої думки в коментарях. Мені цікаво почитати, що думають українці, ну, тому що питання доволі цікаве для кожного з нас. Тому чекаю коментарів в коментарях. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, мені цікаво буде почитати. А головне, бережіть себе і на все добре.